Знаєш, що найстрашніше в стосунках? Не зрада, не брехня, навіть не розрив. Найстрашніше – це коли ти починаєш вірити, що справді винен у всьому. У кожній її сльозі, у кожному її розчаруванні, у кожній тиші між вами. І одного дня ти дивишся на себе в дзеркало – успішний, дорослий, розумний чоловік, а відчуваєш себе винним школярем перед суворою вчителькою. Чому так? Ти пам'ятаєш, як усе починалося просто. Вона була теплою, ніжною, уважною. Ви сміялися, будували плани, доторкались до життя разом. Але з часом з'явилися дрібниці, які почали рости. Ти не подзвонив, ти забув, ти став холодним. І ти не сперечався, бо не хотів сваритися, бо думав: ну, справді, може, я міг бути уважнішим. Але непомітно ці дрібниці перетворились на систему. І тепер будь-що – доказ твоєї провини. Я бачив десятки таких історій, вони схожі. Є чоловік, який намагається бути правильним, і є жінка, яка поступово стає його внутрішнім суддею. Не криком, не прямими докорами, а інтонацією, паузами, очима. Її мовчання важче за слова, її «нічого» звучить як вирок. І ти починаєш жити в очікуванні оцінки, як ніби твоє право на спокій треба заслужити. Це і є перша пастка – інтроекція вини. Коли чужі емоції стають твоїми. Ти починаєш думати її думками, відчувати її почуття, виправдовувати її реакції. Ти ловиш себе на тому, що навіть сам уже не розумієш, чого хочеш ти. Ти просто намагаєшся не зробити щось не так. Пригадую Ігоря, сорок два роки. Бізнес, діти, дім – усе стабільно. Але вдома тиша, натягнута як струна. Він приходить пізніше на годину, вона вже дивиться мовчки. Ти знову вибрав роботу замість мене. Ігор пояснює, що був на зустрічі. Вона зітхає. Ти завжди маєш пояснення. І все. Він мовчить, бо знає, далі буде гірше. Через кілька місяців він уже сам перевіряє, чи все зробив правильно. Повідомив, написав, попередив. Він ніби здав іспит, який ніхто не призначав.
Це називається формування почуття провини як форми контролю. Не обов'язково свідомо. Інколи люди просто не вміють інакше. Їм страшно, що інший живе своїм життям. Їм треба тримати поруч, хоч би як. І найнадійніший спосіб – через вину. Бо людина, яка відчуває вину, не тікає. Вона лишається, щоб виправити. Ти відчуваєш, як твій світ стискається. Ти перестаєш розслаблятись удома, бо не знаєш, що стане приводом. Вона може засмутитися через забуте слово або інтонацію, і кожен раз ти шукаєш у собі причину. Це когнітивне спотворення. Твої думки автоматично шукають, де ти помилився. Мозок хоче знайти порядок у хаосі, пояснення в чужій емоції. І він знаходить тебе. Поступово ти стаєш залежним. Залежним від її настрою, від її схвалення і, головне, від її прощення. Ти навіть не помічаєш, як перетворюєшся з партнера на підсудного, який живе за принципом «аби не розчарувати». Але є й інша категорія людей – ті, хто не відчуває провини взагалі. І саме вони часто стають магнітом для таких історій. Бо поруч із тим, хто бере всю відповідальність, завжди буде той, хто від неї тікає. І от чому це притягання виникає, про це вже далі. Є інший тип людей – ті, хто не відчуває провини взагалі. Вони спокійні, навіть холодні. Їм здається, що емоції – це слабкість, що конфлікти треба просто ігнорувати. І якщо перший тип постійно вибачається, то цей тип просто закривається. Це дві сторони однієї медалі. Обидва уникають болю, тільки різними способами. Знаєш таких? Люди, які кажуть «я не хочу зараз це обговорювати». Вони не кричать, не сперечаються, просто зникають усередину себе. Це емоційна дисоціація, коли психіка вимикає чутливість, щоб не відчувати провини чи сорому. Бо ці емоції занадто важкі. Людина немов натискає внутрішній тумблер «не відчувай». І здається, ніби вона спокійна, але насправді це не спокій, це захист. Я знав одного чоловіка, Олександра. Його дружина часто звинувачувала його в байдужості. «Ти мене не чуєш», – казала вона, – «ти навіть не дивишся на мене». І він справді не дивився. Він відводив погляд, кивав, але очима ковзав повз. Не тому, що йому було байдуже, а тому, що кожен її докір бив у те місце, де колись уже було боляче.
Його перша дружина теж постійно дорікала. Мати критикувала в дитинстві, і він просто навчився не відчувати, щоб вижити. Це класичний приклад психологічної оборони через уникнення. Такі люди не плачуть і не вибухають, вони кам'яніють. Їхня фраза «все нормально» – це не спокій, це сигнал тривоги, бо всередині порожнеча. Там, де мала бути емоційна близькість, утворився вакуум. І цей вакуум страшний. Бо поруч із таким чоловіком жінка почувається непоміченою, покинутою, а він виснаженим від постійних спроб не відчувати. Тут з'являється ще один механізм – психологічна проекція. Коли людина бачить у партнері те, що не може прийняти в собі, наприклад, жінка відчуває внутрішню тривогу, але їй страшно визнати, що джерело цієї тривоги – вона сама. Тоді вона проєктує її назовні – «ти мене доводиш». А чоловік, який не вміє показувати емоції, підкріплює цю проекцію своєю холодністю. І цикл замикається. Вона звинувачує, він мовчить. Вона відчуває ще більшу тривогу, він ще глибше йде в себе. Є ще одна пара – Віра і Павло. Вона вибухова, імпульсивна, він спокійний, як камінь. І кожен їхній конфлікт виглядав однаково. Вона кричить, він мовчить. Вона вимагає «скажи щось», а він тихо «не хочу сваритися». І чим більше він мовчав, тим більше вона кипіла, бо для неї тиша – це байдужість, а для нього – спосіб не згоріти. У якийсь момент вона зламалася. «Ти мене не любиш!» А він просто втомився. Йому здалося, що спокій врятує, але спокій без емоцій – це теж стіна. І отут цікаво, коли один тоне у почутті провини, а інший уникає її зовсім, вони ідеально підходять одне одному. Один завжди просить пробачення, інший приймає його мовчки. Один намагається довести, що він хороший, інший звикає, що це йому належить. Це не любов, це симбіоз травм. Вони годують одне одного своїми слабкостями. І поки один живе у постійному самозвинуваченні, інший – у зручній відстороненості.
Але рано чи пізно обидва стикаються з тим, чого боялись найбільше – із власною самотністю. Бо коли зв'язок будується на провині й уникненні, в ньому немає справжнього «ми». Є тільки я, який не хочу бути винним, і я, який не хочу відчувати. І ця тиша між ними росте, поки не починає звучати голосніше за будь-які слова. Та є ще глибший рівень, там, де почуття вини й уникнення виростають не в дорослому житті, а задовго до нього, у дитинстві. І саме там формується сценарій, який потім повторюється знову і знову. Про це далі. Коли придивляєшся до цих двох типів, винного і холодного, починаєш помічати, що вони не випадково притягуються. Це не просто хімія, це взаємне підживлення травм. Один шукає, кому можна віддати відповідальність, інший – кому можна довести свою цінність. І от вони зустрічаються – той, хто не хоче відчувати, і той, хто хоче відчути занадто багато. Психологи називають це комплементарною динамікою. Дві психіки ніби підлаштовуються одна під одну, щоб разом відтворити знайомий сценарій. Бо знайоме – це безпечне, навіть якщо болюче. Людина повторює не те, що щасливе, а те, що звичне. Це явище має назву повторювальна компульсія, коли ми несвідомо шукаємо ситуації, які схожі на стару травму, сподіваючись, що цього разу все буде інакше. Але не буває. Пам'ятаю історію Вадима. Його мати була вимогливою, завжди невдоволеною. Коли він отримував дев'ятку, вона питала: «А чому не десять?» І він звик жити з відчуттям, що будь-яке досягнення недостатнє. Дорослим він зустрів жінку, яка здавалася лагідною, але через кілька років їхні розмови почали звучати так само. «Ти міг би старатись більше. Ти мене не чуєш. Я не відчуваю любові». І Вадим знову почав бігти, як у дитинстві, за похвалою, якої не буде. Це не випадковість, це психологічна реконструкція первинного об'єкта, спроба несвідомо перезаписати стосунки з минулого через нову людину. Але цікаво, що його партнерка теж мала свою історію. Її батько був відстороненим, мовчазним, завжди зайнятим. Вона навчилася привертати увагу лише через драму, коли плакала, коли ображалась, коли вимагала. І тепер дорослою вона повторювала цей сценарій, створювала емоційні бурі, щоб не залишитись невидимою. Вона не усвідомлювала цього. Її мозок просто пам'ятав, щоб тебе помітили, треба страждати.
Так, дві травми злилися в одну систему. Його вина живила її контроль, її претензії підживлювали його самозвинувачення. І кожен отримував своє: вона – відчуття значущості, він – ілюзію любові через боротьбу за неї. Обидва жили в психологічній симбіозі, де межі стираються, а емоційний баланс залежить від реакцій іншого. Дослідження американського психоаналітика Отто Кернберга показують, що такі відносини часто формуються між людьми з різними варіаціями пограничної організації особистості. Один має схильність до емоційної залежності, інший – до емоційного уникання. І разом вони створюють ідеальне поле для конфлікту, який підтримує їхнє «ми» у штучному напруженні. Бо без цього напруження – порожнеча. Психофізіологи підтверджують, під час таких стосунків рівень кортизолу, гормону стресу, підвищується постійно, але мозок адаптується, сприймаючи напругу як норму. Це і є стресова прив'язаність, коли тебе тягне до того, хто викликає тривогу, не через любов, а через біохімічну залежність. Ендорфіни, адреналін, дофамін – мозок реагує на конфлікт так само, як на азарт чи ризик. Ти відчуваєш біль, але без цього болю стає порожньо. Я бачив це у парі, де після кожної сварки обійми здавалися сильнішими. Вони обоє вірили, що це пристрасть. Насправді, це була емоційна регуляція через кризу. Їм потрібно було зруйнувати, щоб потім відчути відновлення. Інакше вони не могли торкнутися одне одного. Так працює залежність. Вона маскується під кохання, але росте з нестачі. І ось головне питання. Звідки береться ця нестача, ця вічна дірка, яку хочеться заповнити іншою людиною? Її корінь не в партнері, він значно глибше. Там, де починається перша довіра до світу. І щоб зрозуміти, як саме ця довіра ламається, нам доведеться повернутися ще далі, у самий початок. Коли довіра ламається в дитинстві, людина виростає з внутрішнім переконанням: світ небезпечний, любов умовна, а спокій треба заслужити. І тоді будь-які стосунки стають полем випробувань, не місцем, де можна бути собою, а місцем, де треба доводити, що ти гідний бути поряд. Це і є головний ефект ранніх травм. Вони перетворюють близькість на арену. У дорослому житті це виглядає звично.
Людина прагне любові, але боїться її. Хоче стабільності, але сама її руйнує. Вона тягнеться, а потім відштовхує. Це амбівалентна прив'язаність, коли всередині живуть дві протилежні сили – потреба у близькості і страх її втратити. І чим глибше цей страх, тим сильніша потреба контролю, бо контроль дає ілюзію безпеки. Я знав одну жінку, Марину. Вона постійно перевіряла телефон свого чоловіка. Не тому, що він давав привід, просто її батько колись зник із родини, залишивши їх без пояснень. І тепер будь-яка невідомість викликала паніку. Вона не могла витримати навіть короткої паузи у спілкуванні. Коли він мовчав, у неї всередині здіймалася буря. Це класичний приклад ретравматизації, коли нові обставини активують стару травму, і людина реагує не на теперішнє, а на минуле. Інший чоловік, Дмитро, навпаки, уникав конфліктів настільки, що взагалі перестав висловлювати емоції. Його дитинство минуло в сім'ї, де сварки закінчувались криками, і він виніс одне правило – мовчання – це безпека. Але мовчання дорослого чоловіка стало пасткою, бо кожен раз, коли він замовкав, його дружина сприймала це як віддалення, а він – як порятунок. Два різні дитячі досвіди зустрілися і створили нескінченне коло непорозумінь. Так працює несвідомий сценарій, набір внутрішніх установок, які визначають, як ми реагуємо на близькість. Людина може бути розумною, успішною, освіченою, але в емоційних ситуаціях нею керує не логіка, а минуле. Ми всі носимо в собі своїх внутрішніх дітей, тих, кого не почули, не обійняли, не заспокоїли. І ці діти продовжують шукати того, хто нарешті дасть їм спокій. Але коли вони зустрічають когось схожого на своїх батьків, історія повторюється. Є ще одна тонка деталь – психологічна інверсія ролей. Коли людина, яка в дитинстві була жертвою контролю, у дорослому житті сама починає контролювати. Не зі зла, а з того ж страху. Бо підсвідомо здається, якщо я керую, мене не покинуть. І от ти бачиш дорослу, сильну, успішну жінку, яка зривається через дрібницю, влаштовує сцену, бо він забув повідомити, що затримається. Це не про гординю, це про страх втратити контакт. Просто цей страх замаскований гнівом.
А є й інша сторона – чоловіки, які вчаться з дитинства не створювати проблем. Вони тихі, уважні, готові поступатися. Але кожне поступлення – це маленьке стирання власної межі. І одного дня вони прокидаються порожніми, без відчуття, хто вони є, бо їхня особистість стала сумою чужих очікувань. Це емоційне вигорання у стосунках. Не від роботи, не від життя, а від постійного самозаперечення. Ти можеш помітити, як ці люди виглядають. Зовні все гаразд, усередині тиша, що болить. Вони не сваряться, не скандалять, не влаштовують драм, але цей спокій не мир, це капітуляція. Іноді найнебезпечніша. Бо коли людина перестає відчувати, вона перестає жити у стосунках. Психотерапевти кажуть, те, що ти не прожив, ти передаси далі. І це правда. Бо діти таких пар часто вбирають у себе цю ж динаміку. Хтось вчиться звинувачувати, хтось мовчати, і коло повторюється, доки хтось не зупиниться. І ось головне питання, яке з'являється в цей момент. Як розірвати це коло? Як повернути собі відчуття власного «я» після років провини, страху і чужих сценаріїв? Про це у фіналі. Зрештою, всі ці історії про одне – про людей, які шукають любов, але несуть у собі біль. Хтось намагається заслужити її, хтось контролювати, хтось тікає від неї, бо колись уже боліло занадто. І всі вони втомлені. Не від життя, а від нескінченного намагання довести, що варті тепла. Механізми різні, але корінь один – страх бути непотрібним. Той, хто звинувачує, боїться, що його забудуть. Той, хто виниться, боїться, що його покинуть. Той, хто мовчить, боїться, що слово стане останнім. І всі вони, хоч і різні, замикаються на тому самому, на відсутності внутрішньої опори. Бо коли немає опори в собі, ти шукаєш її в іншому, а коли шукаєш у іншому, стаєш залежним. Життя таких людей схоже на маятник – від провини до роздратування, від любові до відчуження, від «я без тебе не можу» до «я більше не витримаю». І що сильніше розгойдування, то більше здається, що це є пристрасть. Але це не пристрасть, це боротьба зі страхом порожнечі, тієї, що залишилась після дитинства, коли тебе не навчили, що любов може бути спокійною.
У психології є поняття реінтеграції «я» – момент, коли людина перестає ділити себе на частини, перестає грати ролі винного чи рятівника, жертви чи контролера. Вона просто визнає: «Я є. Я маю право на свої почуття, навіть якщо вони комусь незручні». І це перший крок до справжньої зрілості, коли ти не вимагаєш від інших зцілення своєї болі. Бо стосунки не місце, де тебе вилікують. Це місце, де ти вчишся залишатися собою поруч із іншим. Без звинувачень, без рятувань, без гри в хто більше винен. І тільки тоді любов стає не боротьбою, а вибором, не залежністю, а свободою. Подумай, скільки разів у твоєму житті ти намагався заслужити те, що повинно було бути безумовним? Скільки разів ти вибачався не за вчинок, а за те, ким ти є? І скільки ще разів ти готовий жити в історії, де тебе люблять лише тоді, коли ти зручний? Може, настав час просто зупинитися, не доводити, не тікати, не грати ролей. Просто стояти рівно, дихати і приймати себе. І тоді, можливо, вперше любов перестане бути боротьбою. Вона стане спокоєм. Якщо тобі відгукнулося, напиши в коментарях, у чому ти впізнав себе. І підпишись, щоб не пропустити наступну історію. Бо, можливо, саме вона допоможе тобі нарешті почути себе.